Очевидно, що Пригожин – це не командувач, це, скажімо так, спікер або представник проекту, який реалізується дуже давно. Тобто, якщо ми згадаємо, звідки взявся Вагнер, він взявся з ГРУ ГШ, це якби, скажімо так, структура прикриття сил спеціальних операцій або спецназу ГРУ ГШ, який виконував певні завдання за кордоном при окупації України, в тому числі з 2014 року. Таким чином, що, ну, тобто це класика жанру, коли спецслужба створює якусь структуру прикриття. Одна структура прикриття може займатися агентурною розвідкою, а от оці структури займаються, наприклад, виконанням функцій сил спеціальних операцій, але вони не асоціюються з державою. Тобто, фактично, це дає можливість взагалі не брати відповідальність на Росію, а здійснювати будь-які воєнні злочини в Сирії, в Україні або в Африці, і при цьому абсолютно ніхто не несе цієї відповідальності. Я хотів підкреслити, що жодного законного статусу, легального статусу, юридичного статусу, якщо можна так сказати, у Вагнера не існує в російському правовому полі.
І цим він відрізняється від Blackwater або французького іноземного легіону.
Так, тобто вони, в принципі, намагалися копіювати ці дії Великобританії, Сполучених Штатів, які там в 70-х, 80-х роках і трошки пізніше, у них це також було оцей аутсорсинг від держави до приватних структур, які могли виконувати певні задачі в інших регіонах без відповідальності, власне, за воєнні злочини конкретних держав або за певні дії. Те саме можна сказати, наприклад, і фабрику тролей. Це теж проєкт ГРУ ГШ, який займається і займався, і займається якраз війною в інформаційному просторі, але держава фактично формально не несе відповідальності. І, в принципі, коли ми оцінюємо всі слова, дії Пригожина, варто розуміти, що це проєкт спецслужб. Зараз дуже важко сказати, чи це залишилося під дахом ГРУ ГШ, ну, ГУ, ГШ, як вони зараз називають, тобто воєнної розвідки, чи це стало все-таки вже більш комплексним проєктом, і цим займається, особливо після 24.02, вже хтось з адміністрації президента, і таким чином інтегрувавши, по-перше, гроші певних олігархів, які мають певні позиції, скажімо так, стосовно того, що відбувається, і які намагаються стати ближче до Путіна, відштовхнувши ту групу, яка, наприклад, очолюється Герасимом Шойгу та іншими людьми в адміністрації президента. І мені здається, що все це знаходиться під контролем, власне, Путіна.
От що цікаво. Тобто це нормальна КГБшна операція «розділяй властвуй», коли демонструється, що начебто існують якісь розбіжності, а насправді все це шоу, в ході якого виявляються особи, які хотіли би протидіяти Путіну, тобто така собі вакцина проти перевороту. І крім того, створюються умови, коли різні групи, які формуються довкола оцих ідейних, наприклад, постулатів Пригожина, тому що він дійсно, там працюють піарники дуже потужно. Тобто, якщо подивитися на всю кампанію в соціальних мережах, в месенджерах і так далі. Вчора я бачив, чи сьогодні вже такий рекламний постер, де Путіну дають 47%. За кого ви проголосували? За Путіна 47%, за Пригожина 39 чимось. А далі ж там всі по 0,1%. Тобто йде накрутка і, в принципі, я, наприклад, не сумніваюся, що за цим стоїть адміністрація президента, в тому числі, можливо, і Путін. Тобто йде виявлення проблемних таких от штук серед олігархів, серед спецслужб, серед будь-яких впливових груп людей, економічних, політичних спецслужбістів в армії і так далі. І заодно вирішуються проблеми, тобто дається можливість поконкурувати, але ви подивіться, то одну групу піднімуть, то іншу піднімуть, то іншу опустять. От в жовтні минулого року, коли Суровікін взяв на себе відповідальність, начебто його призначили якимось там, ну, майже там найголовнішим, хоча без присвоєння жодних офіційних посад, його призначили відповідальним за операцію в Україні. Він почав відразу наносити удари по енергоінфраструктурі, а Пригожин якраз був кинутий на Бахмутський напрямок. І одночасно оцей проект, він мав би після знищення енергоінфраструктури України і окупації, повної окупації Донбасу, те, що вони хотіли зробити, десь на весну вони могли би декларувати бажання почати переговори. Тобто Путін міг би заявити, що окей, Україна зруйнована, гуманітарна катастрофа зимою, фактично геноцидна ситуація, створена штучно ракетними ударами, немає електрики, енергопостачання, потік біженців до Європи, Європа в шоці. Європа при цьому, він сподівався, що буде без російського газу так само стояти на колінах. Підрив Північного потоку. Мені подобається, як в західній пресі, кому ж це вигідно? Кому ж це може бути вигідно? Ну, давайте згадаємо, що відбувалося в жовтні-листопаді. Кому це вигідно було? На той момент Росія намагалася створити тотальну енергетичну кризу в Європі, тому що Європа вводила ембарго і санкції, а Путін сказав: окей, тоді ми ще й Північний потік валимо, руйнуємо, і тоді Європа буде вимушена приповзти до нас на коліна і скасувати санкції, і підтримати, звісно, переговори на кшталт мінських, стамбульських і так далі, з Україною про фіксацію того, що відбулося. Тобто його завдання було зафіксувати Донбас, Крим і південні території, які він вже включив на той момент в Конституцію Росії, і фіналізувати оцю ситуацію, катастрофу для Путіна насправді. Тому що, як би не говорили, що війна на виснаження, у Росії ще там десятки тисяч танків, бронемашин, снарядів, мільйони тонн і так далі. Це дійсно так, хоча воно все старе і, в принципі, в дуже поганому стані, але, на жаль, воно стріляє. Але головна проблема, як на мене, в цій ситуації взагалі, це неефективність санкцій. Тобто так, от сьогодні була нова інформація, що якщо брати по місяцях з січня по квітень цього року, то виторг Росії за нафту і газ впав на 52%. Це багато. Але якщо згадати, що в минулому році вони брали 100 мільярдів доларів на місяць чи євро від нафти і газу, окей, 50%, 50 мільярдів. Чи це достатньо для того, щоб припинити війну? Я думаю, що ні. Тому що, маючи кожного місяця 50 мільярдів євро, доларів, Путін може скоротити витрати там на цих холопів своїх і спокійно продовжувати війну. Тобто він може купляти скільки завгодно шахедів, він може через Іран добувати ці компоненти для ракет, виробляти там на місяць 100 штук, і цього достатньо, щоб тримати нас в постійній напрузі. І, в принципі, в нього є безмежний людський ресурс. Тобто він може ще 2-3 роки набирати по мільйону людей, і насправді його холопи нічого не будуть. Тобто у нас є ілюзія, що росіяни зараз будуть бунтувати, піднімати революцію, опозиція, нічого не буде. Тобто він розраховує якраз на цю ситуацію. І тому те, що відбувається в російському бомонді, в цих російських проєктах, насправді у мене жодних ілюзій того, що Росія хотіла би окупувати остаточно Донбас і закріпити оці території, які за нею є, і вивести нас на переговори. Зараз все збудовано на грошах. І чмобіків в тому числі заманюють тим, що платять великі гроші, а потім сім'ї виплачують лади там чи кілька мільйонів рублів. Тобто це ще... Чому я кажу весь час про гроші? Тому що, на жаль, це поки що створює умови, коли Путін може продовжувати війну. Коли ми рахуємо ракети або рахуємо, скільки в них снарядів залишилось. Нема в них снарядного голоду, це 100%, в них було там до 12 мільйонів тонн боєприпасів, 12 мільйонів тонн. Це сума, ну, тобто це така цифра велика, але я пам'ятаю, що у нас в Україні десь на рубежі 2000-х років було 2 мільйони тонн боєприпасів. Теж немала сума. І в нас головне завдання було утилізація цих боєприпасів. Потім згадаємо, скільки було цих вибухів на складах, і врешті-решт утилізували ми багато боєприпасів, і тепер у нас нестача. В Росії також були вибухи, але Я думаю, що у них ще повно цих старих боєприпасів, радянських, пострадянських, які можна потім прогнати через промисловість, довести до більш-менш нормального стану і використовувати. Тому ця ілюзія, що у них там снарядний голод, ну це можливо проблеми саме відносин між двома проектами. Тому що я дивився, до речі, ще там один момент, оця ситуація під Бахмутом, коли 72-га бригада російська втекла, начебто, потім вагнера втекли, провал там на 2 кілометри, на 2,5, і потім я дивився, як вони між собою там обговорюються на підвищених тонах, то виявляється, що вони взагалі не комунікували один з одним. Тобто 72-га бригада стверджує, що вони не знали, що там вагнера, вагнера не знали, що там 72-га бригада, і вони почали відходити синхронно, думаючи, що то взагалі українці чи взагалі не зрозуміло хто. Чи це правда, чи ні, дуже важко сказати, але те, що їм забороняють комунікувати один з одним, це факт. От, прямо на полі бою.